Клас! Ай-яй! А ну, давай показуй.
О! Поняв?
Койтринці. Від очерету. Ні, койтринці.
Це не очерет, це верба.
Від верби койтринець. Ух. Чистесенький. TTR. BSE. Кидає, кидає в нього. Цього кросової резина кидає великими кусками, а в того типу кросова, воно якась вона дрібненька, кидає мілкими таким, що болотом, що капець. Коротше, щоб ви розуміли, оце болото було так, як до очерети. Замісили. <laughs> Замісили його повністю. Отак от. BSE 18,5 лошадиних сил. На якомусь, не пам'ятаю, 177-й вроде мотор воздушного охолодження. Це я не знаю, точно казати не буду. Ну, мені здається, 177-й там стоїть. Навіть руки <laughs> кажуть, тяжко. У, летить. Так, треба переходити в друге місце, а то тут болото вже взагалі не кидає нічого. О, непогано вже. Но не так, як хотілося б. О, о! Ото мощь!
Це той, що каже, квадриком лучше, квадриком лучше. Квадриком він так не газував би. Ну що?
Приїжджаємо?
Квадриком краще?
А?
Квадриком краще?
Ну не знаю.
<laughs>
Поїхали.
Ого! Полупашив як. Ой, такий момент не сняв. Момент не
Ні, блядь, другою дуже тяжко. На руки тяжко. Перший легше.
Фух. І мій красавець.
Ну зараз попробуй, Льо.
Мене чекав. <laughs> Не пішов. <laughs> Відскочив би, так би пішов би, вейдер би.
А?
Стрибнув би і так і вейдер би пішов би. Та ні-ні-ні, щось воно не йде в тебе. Фух. А ну давай тамо.
Да.
Тут.
Давай.
Фух. Ой, красота. О. Ой. Фу. Я весь. Опа, задницю щось закидає. Ого, він провалився.
Хлопці, купляйте мотоцикли, ганяйте. Ой, камера. О, витри вроді би. Знімаємо на GoPro, <laughs> на телефон. Ох ти що, на задньому пішов. Класно, класно, класно. Оп. Ви собі рішайте самі, стайтер японець чи новий китаєць. Ну, якщо китаєць, то тільки надіжний китаєць, а не якесь. <clears throat> Самі поняли, що. Опа. У, клас, клас, клас. Оце сипе. Бомба. Оп, оп, оп.
Все, їдемо.
Повітрова баня.
Скажи, як? Ну, круто.
Так. А ну дай я ще.
Нормально?
Бомба. Отакі ота у нас покатушки.
А сідушки які вже, бля. А, диви.
Отакі от покатушки.
Ти що? Як знімати? Так?
Я що знаю?
Як скажеш?
Знімай на цей. Як його?
Ютуб? А як їздиш сніг, то вже якби мороз був би.
Жарко, яке холодно. Давай, старий.
Або в нього соломи начіплялося. Льош, візьми, бо нічого не нажме.
І кольорові дома нема.
Що, сів?
Я був теж в цю колію попав, тільки я ще на сіду, що ще.
Я стараюсь ту колію минати, бо там тріндець, там більше як пів колеса.
Я собі заминаю, но там. А другою пішов би лучше. Другою легше пішов.
А. Круто.
О, і цей ковтнув.
І ти свічку заляв.
Все.
Ну що, хлопці, я покатаюся, ви почекайте.
Боже, не виключайся, старий.
Окей, трохи цей хапанув води на свічу. <laughs> І чекаємо, поки сохне. Цей так же само. О, чекаємо, поки сохне. Покажу від резину. Все.
Блять, срака так їде, диви, яке масло.
О. <laughs> У нас те же саме.
Я, блін, перший раз коли.
Так, резина на цьому.
Я перший раз, коли сідушку сильно намочив, дав газу, блін, і чуть не злетів.
BC. І мій. На того все таку резину, як на цих. І була бомба.
Цей стиралося керхером.
Проблеми тільки в мотоциклах одне. Свічу заливає. Якщо таке болото і ну тряса.
Старий, а де моя рукавиця?
Я не знаю. А, на сідушки андо.
А, о.
Отак от. <laughs> Калабаню. Я не знаю, скільки там, десь по коліно води. Хапануло води і все. Тут вже буксували. Вже так сильно не кидає. А кидало взагалі бомба. Оу-оу-оу-оу. О.